В селі Лепетиха на Березнегуватщині свято. До місцевої школи завітали гості з Миколаєва. Перший віце-губернатор Геннадій Ніколенко та головний освітянин області Валерій Мельниченко. І не з порожніми руками. Привезли інтерактивну дошку, мультимедійний проектор та 9 надсучасних комп'ютерів. Останні учням школи від найпотужнішого банку України «Приватбанку» у рамках програми соціального партнерства.
ПриватБанк – это социально ориентированный банк. Мы поддерживаем все инициативы, связанные с молодежью. Мы стараемся помочь нашим школам для будущего нашей страны.
Ця приємна історія, розповідає перший віце-губернатор області Геннадій Ніколенко, розпочалася в січні 2013-го із засідання підсумкової колегії облдержадміністрації. Березнегуватський район було визнано одним із найгірших за показниками соціально-економічного розвитку. Виправляти ситуацію доручили йому. Він поїхав до найвіддаленіших куточків краю, аби ознайомитися з проблемами. Одним із перших стала Лепетиха. Завітавши до місцевої школи, зрозумів, їй конче необхідна допомога. Вирішив починати із сучасної техніки. Пообіцяв і дотримав слова. Допоміг ПриватБанк.
У нас в области сейчас реализуется совместный проект с Приватбанком по обустройству таких компьютерных классов, замене компьютерных классов. Значит, их ресурс годовой где-то примерно порядка 200 компьютеров в год, то есть это то, что у нас есть соглашение, они могут это делать. И вот у них появились новые компьютеры, то есть это уже совсем другое поколение. И вы увидели, что там уже нет ни системного блока, беспроводовая мышка, беспроводовая клавиатура. Вот, поэтому, конечно, как для школы это лучше не придумаешь.
Влада завдяки таким партнерським відносинам із Приватбанком сьогодні вирішує питання комплектації шкіл новим обладнанням. І, звичайно, ми говоримо, що підготовка до нового навчального року вже почалася, незважаючи на те, що не пролунав ще останній дзвоник.
Комп'ютерного класу в кожній школі нині вимагає навчальна програма. З 1 вересня 2013 року предмет «Сходинки до інформатики» будуть вивчати починаючи з другого класу. Лепетиська школа не нарадіється, у них усе готово.
У нас в школі є один комп'ютерний клас, але комп'ютера трошки застарілі. Тому ми з великим задоволенням приймемо новий подарунок до школи.
В нашій школі є багато талановитих дітей, яким допоможуть ці комп'ютери ще більш розвинутися і пізнати світ через інтернет.
Цьогоріч у рамках програми соціального партнерства «ПриватБанк» навчальним закладам області подарував більше 100 комп'ютерів. Ними користуються такі райони, як Баштанський, Березанський, Вознесенський, Єланецький, Веселинівський, Новоодеський, Доманівський та Кривоозерський. Але це не крапка. Вже найближчим часом подарунків від найпотужнішого банку України можуть чекати у Врадіївці, Снігурівці та Вознесенську. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».